Ця жінка в мене на першому місці, я її безумно люблю, ціную. Це людина, яка максимально мене підтримує в усіх моїх різних рішеннях.
Починаннях. Угу. Ти кайфуєш від цього?
Я нарешті сам, ну, є, є самим собою. двадцять четвертого лютого на картковому рахунку мав дві тисячі гривень. А в мене більше нічого не було. Поряд зі мною не було моїх там друзів чи знайомих, з ким можна було згуртуватися.
Що для тебе зараз найважливіше у твоєму житті?
Я така людина, яка, знаєш, не панікує, а одразу згуртовується і починає вирішувати проблеми. Коли буде більш-менш отут все налагоджено, далі взагалі, мені здається, мова не йде.
Угу. Що в тобі змінила війна, до чого ти більше ніколи не повернешся?
Боже, Алла, дякую тобі. Дуже класне запитання, дуже глибоке. Мені подобаються ті зміни, які сталися зі мною під час війни. Я тобі правда кажу. Серце стало більш за парканом якимось особистим, щоб ніякі погані люди не потрапили у твоє життя.
Ви точно чули його голос вдома чи на дачі, в автівці чи маршрутці. У десять років вперше вийшов у радіоефір. На ен ес ка Олімпійський його сети прокачали близько сімдесяти тисяч слухачів. Був офіційним діджеєм Євробачення дві тисячі сімнадцять і навіть працював на пошті. дев'ятого червня о двадцятій нуль нуль дивіться відверте інтерв'ю із зірковим діджеєм, радіо та телеведучим Санею Димовим. Не пропустіть!